Слава Україні! Героям слава! Дорогі українці, дорогі українські народи! Нині відзначаємо тисячу днів повномасштабної війни, війни Московії проти України. А взагалі ця війна йде десять, десять років, а якщо ще глибше вдуматись, то ця війна йде понад триста років. Московити намагаються знищити не просто українську землю, а знищують українців, генетичний код українців, намагаються випалити, знищити все. Кажуть, що українців нема, України немає. Україна була, є і буде. Була тисячі років і буде тисячі років. Московія була, вийшла з боліт, вона туди і повернеться. Московія впаде. І ця перемога неминуча. Це буде фатальна поразка для Московії, вона розвалиться на багато-багато держав. Народи будуть вільними, незалежними, наші території повернуться до лона України. Хочу подякувати кожному військовому захиснику і захисниці за те, що понад десять років ви виборюєте нашу незалежність, вгризаєтесь в кожен клаптик нашої святої української землі, повертаєте її додому. Дякую. Ось ця виставка, ну, давайте коротко розкажу. Я працюю в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв. І я працюю фотографом. І наша академія підписала меморандум з Києво-Печерською лаврою. Військові, чоловіки, жінки приїжджають, реабілітуються. І в нашій академії вони малюють, рисують, відволікаються від війни, від буденності. І це допомагає насправді. За що я вдячний нашій академії, ректору і всім, хто робить цю важливу справу. Так як я працюю в академії, я фотографую наших військових, портрети роблю, очі. Для мене важливо це очі. Очі не брешуть, очі кажуть правду. В очах можна відчути сутність наших військових, зрозуміти їхній стан. І саме ця виставка про наших військових – це як знак вдячності за те, що вони боронять терени нашої держави, нашу святу Україну. І ця виставка, вона буде до весни, тому якщо хто має бажання, приїжджайте, дивіться, Пишіть коментарі в соцмережах про свої враження. Ми знаходимося на території Києво-Печерської лаври, це Верхня лавра. Вхід через економічні ворота. Приходьте, дивіться. І я ж кажу, це мої слова вдячності нашим військовим за те, що вони роблять для нашої держави. І звертаюся до всіх українців. Не падайте духом. Не падайте духом, донатьте на перемогу, на те, щоб ця війна завершилася лише перемогою, не поразкою. Донатьте, не втомлюйтесь. Мені болить, коли я чую або бачу через соцмережі, що хтось каже, що вони втомилися. А військові не втомилися? Тому не треба лицемірить, допомагайте, не втомлюйтесь. Вірте в завтрашній, вірте в те, що завтра настане, те, що все буде добре, буде перемога, тоді вже й мир. І українське сонце зійде. Слава Україні!